Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаємо вас, любі малята, вітаємо тебе, Артемка, на нашому занятті. Дякуємо, що приєдналися до нас. Артемка, подивись, будь ласка, уважно на мою картинку. Поглянь, до нас сьогодні на заняття завітала дуже цікава комаха. Як ти думаєш, хто це?
Кумака.
Бджола, молодець, вірно.
Артем, давай подивимось на бджолу і дізнаємось, що вона має. Дивись уважно на екран. Вона має жовте тіло, смужку, бачиш такі чорненькі смужки, крильця, вусики. Що вона ще має? Очі. Має очі?
Нет.
Немає очей?
Поглянь уважно.
Глазки є, Артем, у бджоли?
Вон они.
Не- Є, так, добре. Ще ротик, да, в неї є? Є ротик?
Есть.
Добре. І ще вона має таке, подивись уважно, гостре жало, яке вона нас може вжалити. Бачиш його?
Да. Бату.
Так, добре, добре.
Добре, молодець, Артемка. Ми тобі пропонуємо пограти у цікаву гру разом з бджілкою, яка називається «Знайди пару». Поглянь, ось у нас є така квітуча поляна, а, і на ній сидять дуже багато бджіл, вони збирають мед.
Вон она. Вон она.
Давай ми з тобою уважно подивимося і знайдемо однакові бджілки. Давай ми подивимося, подивимо, подивимося спочатку на ось цю бджілку, бачиш?
Вон она.
Така вона з крильцями усміхнена. Пошукай ще таку ж бджілку, бачиш?
М-м-м. Вон она.
Покажи пальчиком таку саму бджілку, знайди.
Вон она. Вон она.
Ось, так, молодець. Ось вона полетіла. Бачиш, тепер їх дві, пара. Тепер давай подивимося на ось цю бджілку. Знайди таку ж саму.
Вон она.
Так, ось вона. Так, ось бачиш, прилетіла також. Молодець. Давай поглянемо тепер на ось цю бджілку. Пошукай таку саму.
М-м-м. Ау.
Показуй пальчиком. Знайшов?
Тут нашел.
Так, ось вона, вірно, полетіла. І в нас залишається ось ця бджілка. Давай ми знайдемо її пару.
Вон она. Вон она.
Так, ось вона. Ось так прилетіли. Молодець, ти знайшов всі пари.
Артема, а тепер давай ще в одну гру пограємо. Хочеш?
Хочу.
Добре, дивись уважно на екран. Зараз іще така буде цікава гра. Подивись уважно. Бачиш, тут е, є такий будиночок для бджол, для бджіл. Бачиш? Такий великий, кругленький.
Кто там живет?
Знаєш, там бджоли живуть. Але бачиш, тут дві бджоли летять, і вони не можуть знайти свій будинок.
Ай, ай, что маленький?
Але у тебе є підказка. Подивись, на їхньому будиночку намальована геометрична фігура. Як вона називається?
О,
Круг, так. А якого кольору?
Да.
Ну кажи, чер...
Красный.
червоний.
Червоного, добре. І подивись, дві бджілки летять і не знають, де їхній будинок. Як ти вважаєш, е, яка бджілка, ти вже показав?
Вон.
Так, добре. А яка е, бджілка, це, напевно, там мед. Так, яка бджілка несе свою корзинку із такою ж геометричною фігурою, як на будиночку намальована? Як ти вважаєш, та, що круг, чи та, що квадрат?
Вот это.
Як?
Куф, куф.
Круг, добре, давай перевіримо. Так, вірно. Давай далі.
Это и так.
Так, тепер подивись на будиночку, яка геометрична фігура намальована?
Що намальовано, кажи.
Квадрат.
Артем, яка? Квадрат, добре. І яка ж бджілка буде туди йти? Не йти, а летіти. Яка? Та, що несе круг, чи та, що несе квадрат?
Вон.
Яка підходить?
Показуй пальчиком.
Квадрат.
Квадрат, добре. А якого кольору квадрат?
Ну, кажи.
Сон.
Жовтого, так. <laughs> Кажи голосніше, Артем, ми теж хочемо чути. Мама твоя чує, а ми ні. Добре?
Сон.
Добре. Так, вірно, молодець.
О,
А тепер яка геометрична фігура намальована на будиночку?
яка фігура? Так фігуру назови, як вона називається?
Як називається?
Ні, не конус.
Квадрат чи трикутник? Трикутник, кажи голосніше, Артем. Добре. Трикутник. І яка ж бджілка підходить? Та, що несе трикутник, чи та, що квадрат у своєму кошику?
Трикутник, кажи, кажи. Ну,
Показуй пальчиком.
Трикутник.
Покажи, Артем.
Вона.
Так, давай зараз перевіримо.
Добре, молодець, вірно все.
Молодець, Артемка, не бійся відповідати. Кажи голосніше, щоб ми тебе чули, добре? Ти все правильно кажеш, молодець. Ну що, Артемка, ми тобі пропонуємо зробити самостійно бджілку. Але спочатку нам треба підготувати наші пальчики до роботи. Тому давай ми подивимося уважно на екран і давай разом повторювати. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже, квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Так, молодець.
Добре, Артем, підготували наші ручки, розібрали.
Добре, Артем, готували ручки, але тепер уважно відео можна
А тепер подивись уважно відео, можна зробити цікаву бджілку.
Для аплікації нам знадобиться клейонка, хустинка, два кружечки чорного кольору, три кружечки жовтого кольору, один кружечок білого і дві половинки білого кружечку, а також кольоровий папір будь-якого кольору, у мене фіолетовий, чорний фломастер, рожевий фломастер і клей-олівець. Беремо жовтий кружечок, кладемо його на клейоночку, змащуємо клеєм і наклеюємо його з одного боку на кольоровий папір. Хустиночкою прибираємо залишки клею. Беремо чорний кружечок, перевертаємо його некольоровою частинкою, змащуємо клеєм і наклеюємо, трішки заходячи на жовтий кружечок, як показано на відео. Прибираємо залишки клею за допомогою хустинки. Те саме робимо з наступним кружечком жовтого кольору.
Тихо.
А, а. Э, А, Э, А. А, А.
Так робимо і з наступним кружечком чорного кольору. Змащуємо клеєм і наклеюємо трішки поверх жовтого кружечку. Знову жовтий кружечок змащуємо клеєм і знову наклеюємо на кольоровий папір. Тепер так само робимо з білим кружечком.
Беремо дві половинки білого кружечку. Це будуть крильця. Ми їх також змащуємо клеєм і наклеюємо наверх кружечків.
Бджілка.
Чорний фломастер і малюємо оченята. Також бджілки мають маленькі чорні ріжки. Ми їх також малюємо. І не забуваємо про лапки. Рожевим або червоним фломастером малюємо посмішку. Ось така весела бджілка у нас вийшла. Все зрозумів, Артемка?
Так, так.
Ну що, заняття завершено.
Добре. Артем, а як ти вважаєш, яку користь приносить е, ця комаха, бджілка?
Что пчелки делают?
Бумагу.
Что они делают?
Бумагу?
Бумагу.
Ну, подумай уважно, яка користь від бджілки?
Йо.
Мьод, так, добре, вона мед приносить. А е, чим нам корисний мед? Ти знаєш? Якщо ти захворів, що можна зробити? Полікуватися чим? Медом. Тобі ма- матуся робила чай з медом?
Было.
Робила, так. Добре.
Молодець, Артемка, ти все знаєш, розумничок. На цьому ми будемо завершувати заняття. З нетерпінням будемо чекати на фото твоєї бджілки.
Так.
І до наступної зустрічі. Бувай!
Бувай.
Вот.
Дякуємо.